Друзі, усіх вітаю! Сьогодні будемо готувати медовий рулет з маковою начинкою. А зверху покриємо його смачним шоколадним кремом ганашем. І в першу чергу приготуємо ганаш, бо він має добре охолонути та стабілізуватися у холодильнику. Для приготування крему мені знадобиться вершки жирністю тридцять три відсотки та шоколад. Вершки я добре нагріла у мікрохвильовій печі. Висипаю шоколад у гарячі вершки. Коли додаєте шоколад у вершки, хай він трошки постоїть три-чотири хвилинки. Шоколад пом'якшиться і вже тоді можна добре його вимішувати. Шоколад повністю розчинився і я забираю мій крем у холодильник. Приготуємо макову начинку. Мені потрібно молоко, мак, цукор і манна крупа. Мак я подрібнила у кавомолці, також можна використовувати блендер. У кастрюлю всипаємо мак та вливаємо молоко і на середньому вогні добре все прогріваємо. Ось така маса має получитись. Після того, як мак вібрав в себе усе молоко, додаємо цукор. Тепер ми додаємо цукор і знов відправляємо на плиту. Прогріваємо, щоб цукор повністю розчинився. Цукор увесь розчинився, тепер додаємо манну крупу. Також додаємо родзинки, я їх добре промила, але не запарювала окропом. І все дуже добре перемішуємо. За допомогою блендера треба подрібнити горіхи, також можна це зробити ножем. Додаємо подрібнені горіхи до макової начинки. Ось така смачна, ароматна горіхова макова начинка у нас виходить. Макова начинка готова. Приготуємо тісто. Для приготування медового рулету нам потрібно яйця, мед, цукор, розпушувач та борошно. Яйця я поділила на білки та жовтки. Жовтки потрібно взбити до пишної світлої маси. Паралельно я поставила мед у мікрохвильову піч, щоб він нагрівся. Коли жовтки вже добре збилися, додаємо потрошки мед. За рахунок того, що мед буде теплий, наша маса взіб'ється до світлої пишної маси, ось до такої. Жовтки поки що залишаємо охолонути, взбиваємо білки. Спочатку взбиваємо три-чотири хвилини до піни, а потім потрошки додаємо цукор. Після того, як ви додаєте увесь цукор, потрібно збити до ось такої меренги. У борошно додаю розпушувач, борошно в мене просіяне. Тепер я додаю це борошно у взбиті жовтки, а після того додаю у цю миску взбиті білки з цукром і усе добре ретельно перемішую.
Маса вийде дуже ніжна, дуже насичена повітрям, і треба дуже обережно перемішувати, щоб білки не опали. Випікати я буду на пекарській бумазі. Розподілила тісто на усю поверхню пательні. Випікається такий рулет дуже швидко, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Коли рулет повністю охолонув, треба обрізати край. Обережно перевертаємо його та знімаємо пекарську бумагу. Рулет треба обов'язково просочити, я просочую цукровим сиропом. Рулет повністю охолонув, я наношу на нього макову начинку і розподіляю її по всій поверхні. За допомогою пекарської бумаги обережно скручуємо у рулет. Після того, як ви повністю скрутили рулет, він має відстоятися у холодильнику приблизно дві години. Зверху я також обов'язково просочую його сиропом. Хто не знає, як варити сироп, берете цукор та воду у пропорції один до одного, проварюєте до кипіння і охолоджуєте. Ганаш я трохи взбила міксером і зараз буду його наносити на рулет. Взбивати ганаш потрібно не більше двох хвилин, щоб не перевзбити крем. Я нанесла увесь ганаш на наш рулет і зверху присипаю його трошечки какао. Друзі, мій канал зовсім новий, я вас дуже прошу підписатися та поставити вподобайки.